Усім доброго ранку! Починаю цей день разом з вами і зі смачного сніданку. Лише подивіться на ці фарби, на цей літній вайб, який передається вам через екран. Ну і, звичайно, я збираюсь на роботу.
І знову всім доброго ранку, я вже на роботі. До захисту диплому залишився один день, тобто це все вже буде завтра. Зараз я хочу зробити деякі такі правочки в дипломі, а саме виписати найголовніші моменти і роздрукувати собі тут, щоб я мала змогу їх потім якось перечитувати і виділяти найголовніше. Ну і також один із планів – це пройти хоча б один пробний тест з англійської мови, тому що у мене буде 29 числа, я вже казала, магістратура, вступ, і першим іспитом у мене буде якраз таки англійська мова. Тому мені треба хоча б трошечки щось зробити, подумати над завданнями і виконати хоча б декілька таких тестів, щоб я розуміла приблизно, що від мене вимагається, ну і свій середній бал, тому що на великий бал я не розраховую насправді. От, ну, сподіваюсь на свій успіх, звичайно. Ну, але в будь-якому випадку спершу я буду працювати над своїм дипломом, тому що у мене він дуже скоро, а точніше завтра. І мені треба підготуватися. Зараз надрукую собі матеріали і буду над ними працювати. Так, дуже багато всього. Презентацію ще треба сюди завантажити. Завтра я буду вдома захищати свою роботу, тому що тут немає камери. І я сподіваюся, що там вдома все буде ок з інтернетом, тому що тут мені якось спокійніше було, а от вдома не знаю, як вийде. І це буде з 10 до 13 години дня. Ось так. До речі, ви ж, мабуть, не бачили мою презентацію. Зараз вам я її завантажу і покажу. Вона не дуже велика, в мене лише вийшло 7 слайдів, сказали небагато, тому що наша доповідь буде лише 5 хвилин. Ви просто уявляєте, доповідь на 5 хвилин, і ми готували цей диплом майже 3 чи 4 місяці, і треба все вмістити в 5 хвилин. Просто чудово. Ну от якось так виглядає перший слайд моєї презентації. І тут після цього йде просто текст, я не вставляла ніяких малюночків, нічого такого, в принципі, таблички якісь і все таке, опитування в мене і мої висновки до роботи. Я сподіваюся, що все буде нормально.
До речі, буває ще таке, що я не встигаю вдома прописати собі плани на день, тому я приходжу і записую їх тут, взяла собі зараз листочок, запишу основне, що мені треба зробити, інакше я точно про це забуду, тому що ввечері мені ще на танці, я хочу піти трошки прогулятися, тому треба зробити багато справ до вечора, щоб я ввечері могла вже відпочивати, читати книжечку і бути вільною.
Після того, як я надрукувала всі матеріали, почала збиратися додому для того, щоб підготуватися до тренування та смачно пообідати.
Ну що, в мене вже було тренування, я прибігла додому, зараз швиденько піду в душ, мити своє волосечко, підготовка на завтра в мене продовжується, буду читати матеріали, які я сьогодні надрукувала собі. Ось вони, з собою принесла їх додому. Буду перечитувати все це і думаю, що вже відпочивати, тому що зараз десь 8:30. Поки я все це зроблю, це буде десь 10 або навіть 11, тому треба ще виспатися до завтра. До речі, вже в неділю піду перероблювати свій манікюр. Він мені подобається, але він вже відрос. Буду робити на випускний якийсь інший, можливо, френч. Але загалом він добре відносився. Люблю таку форму собі нігтиків робити. Воно чудово виглядає. Ну і, до речі, я почала сьогодні монтувати влог з минулого відео, там, де я здавала свій іспит. Не знаю, коли це все буде виходити, але я сподіваюся, що буде швиденько, тому що скоро вже буде влог з випускного. Я сподіваюся, що все буде добре. І загалом ще відео з хореографією ми вчили дуже круту сьогодні хору, просто неймовірно, вона буде класна. Я вже дуже хочу, щоб ми все це вивчили і будемо це все знімати. Але треба ще образи підготувати, тому треба немало часу.
Вечір пройшов доволі спокійно, я втомилася після тренування, тому що воно було доволі інтенсивне, нанесла масло для волосся, щоб його трошечки покращити стан, і після цього розстелила вже своє ліжечко і розпочала повторювати матеріали на завтра.